Найкраща годівниця для годування півня. Так, маємо кормушку на даному етапі codaf. Дуже класна кормушка, дуже проста, 4 елементи. Замочок встановлюється на звичайну 45-ту трубу шнекового годування. Так як ми знаємо, що в батьківському стаді маємо два види корму, да, для курки, для півня. Все дозовано. Потрібно розділяти для півня. Як один із варіантів чашечна кормушка з регулюванням висоти подачі корму. Встановлюється на звичайну просту шнекову систему. Дуже все просто. Цю та іншу кормушку ви можете знайти на нашому сайті vada.ua, отримати консультацію, замовити монтаж, замовити великим тиражем. Ставте лайки, підписуйтесь.